Ну, вже на полі. Вже на полі сонце світить, дощі закінчились. Приступили до збирання ріпаку. Комбайн Lexion п'ятсот вісімдесят. Жатка дев'ятиметрова Варіо. Врожайність невеличка. На перший ріпак треба забрати, поки дощів немає. З зеленівою, з бур'яном, не десикований. Але що ж, ми неугодні люди такі, що повинні працювати, повинні працювати і давати хліб людям.
А скільки тут гектарів взагалі?
І сам не знаю, але приблизно, якщо вчора ми виїхали за дві години, за три години зробили десять гектарів на такій площі. Ну, це була пробна, пробний виїзд після дощу, ми і так боялися заходити. Влажність велика була, але допустима. Елеватор сказав, що можна забирати. Дивлюсь дуже уважно, тому що ситуація була така, що сьогодні чуть барабан не забили. Але дякуючи ситуації, що викинули з-під першого барабана стебло зелене, та й пішов комбайн далі.
Це є мінусом збору ріпака, що він, е, ну, заб-
Не десикований, не посушений. Але це є господарство таке, що займається вирощуванням елітних сортів кукурудзи, соняшнику. Вони бояться, щоб не зачепило під час десикації ядами ріпаку інші їхні культури. Тому що обично, чи зазвичай, десикація робиться повітряним шляхом. Якщо сухий, от дивіться, як зараз оцей ріпак, він сухенький, йде дуже чудово. А є такі місця, що дійсно дуже багато зеленої маси і воно
Ну, це як, у- це як зараз.
впливає. О, дивіться, от, от вже зараз, так, так, так.
Це дуже погано.
От. Це воно зараз намотує невеличкий якийсь клок під, під шнек, потім йде на наклонну камеру похилу, і потім йтиме різкий удар, і під барабан барабан зупиняється. На таких місцях не потрібно сильно давати газу. Ну, звичайно, обична швидкість на такому ріпакові, якого до тридцяти центнерів з гектара, ми даємо швидкість п'ять з половиною до шести кілометрів за годину.
А що вам більше подобається збирати, пшеницю чи е, ріпак?
Ну, для кожної культури є свої плюси і мінуси. Ріпак, якщо він сухенький, мені подобається, тому що не дотримуюся висоти зрізу, як такої. Головне, щоб колосок забрати, а стебло забирається потім послідуючою е, лущенням чи боронуванням дисковим. А от уже після пшениці, ранніх зернових, пшениці, жита, ячменю, ми повинні залишати мінімальний зріз. А тоді вже дивимося обов'язково на копіри, дивимося обов'язково на стан днища жатки, щоб не горнуло землю і так далі. Є там свої плюси і мінуси. Мені подобається збирати ріпак, тільки коли він отакий, як зараз. От. Будемо робити обкос. Мене, як я колись говорив, мене жатка дев'ятиметрова Варіо, вона обладнується двома боковими ножами, і мені нема різниці, чи заходити в загінку, чи йти по кругу комбайном. Нема різниці. Головне, я вибираю свій шлях, задаю траєкторію і, і напрямок, і, і працюю.
А, це мається на увазі, можна навколо поля, а можна так ліво, право, ліво, право.
Так, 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 так. І можна загінку відбити. Тут вже небагато нам лишилося. Я думаю, в планах мене цю площу закінчити і перейти на іншу. Дасть то Бог. Бо всяка ситуація може статися. Це є метал, він ламається, все може бути. Але все залежить від того, як ти його налаштуєш. Це, це цікава робота, закохування в хлібну справу, в комбайнера справу. Я, між іншим, маю дві вищих освіти, викладав, був керівником механізованого складу. От. Але в мене душа лежить сюди, на хліба, на, на поле. Мені подобається, коли все справно йде, коли хліб молотиться і падає в бункер, то це є ріпак. Чорний, мало видно, це не біленька пшениця. десять з половиною кубів бункер, шість біля шести ріпаку, пшениці вісім.
Солома стелиться на сидерат для добрива. Можете показати зад, як солома розстеляється по полю.
А, а де он?
О, там в зеркало, в зеркало, в зеркало, в зеркало.
А, дзеркало. О.
Була б нам погода. Погоди мало є. І на завтра знов дощ обіцяють. Приїхали сюди, майже тиждень чекали, поки позвуть в поле, тому що не було нормальної вологості чи сухості самого насіння. А почнеться потім осінні жнива, там ще цікавіше. Цікавіше тим, що працюємо в дві зміни на кукурудзі, на соняшнику в одну зміну, тому що так само вологість, роса впала, насінина соняшнику набирає вологи, вона не йде в комбайн. Вона буде йти, але ж потім, відповідно, зберігання не піддається зберіганню.
І ще одне п'ятно зелене.
П'ятно зелене — це дуже опасні тут місця, бачите.
О, і там, там
Це, це є е, колишня е, поливна система за Радянського Союзу тут була. Ми в минулому році на соняшнику були попереджені цими полями. І ми вже знаємо цю ситуацію. Десь бачимо зелене трошки обсіви, ми вже обходимо їх. В минулому році вночі е, ну, хлопці з наших, з нашої команди в'їхали в такий колодязь. Зрозумійте правильно, це ніч, нічого не видно, тим більше вони стоять нижче висоти зрізу. Це дуже небезпечно. От ще один, мабуть, є.
І тут буде. Вони якось в ряд йдуть.
Тут не видно взагалі її.
Ну так, ми попереджені, що ми відповідаємо за матеріальну частину, за комбайн. От, але, але уявіть собі, що вночі це дуже важко побачити. Ідеально ріпаку чистого зробити можемо ми, але він дуже легенький. Та агрономи попросили нас робити трошки з мусором для того, щоб зберегти насіння, щоб не видувалося молотаркою. І хай лучше воно йде повністю в бункер, як воно має йти назовні. Тобто ми зменшили потужність вітру і зберігаємо зерно. Осушувальні системи просушать, провіють.
І я на площадку зможу вийти, чи не краще не робити цього?
Лучше не робити.
Ага.
То і так видно, що.
Ага.